Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Україна нарощує свої можливості щодо власне досягання цілей на території Росії, причому глибоко в тилу. І знову ж таки, на відміну від російських терористів, українські військові діють виключно в межах законів та звичаїв ведення війни. І бачимо, як філігранно, як я вже казала, виносять фактично російські склади. На цей раз у Володимирській області, що неподалік російської столиці, вибухнув 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Кадри детонації публікують масово місцеві телеграм-канали. А в районі селища Барсово Володимирської області, поблизу якого і розташований один із найбільших арсеналів Російського міністерства оборони, відбувся потужний вибух та продовжуються вторинні детонації. Я зазначу, що 51-й арсенал ГРАУ, це військова частина номер 11785, яка знаходиться на відстані близько 500 кілометрів від російсько-українського кордону. Розташована фактично цей склад на схід від Москви, і це військовий об'єкт, який, як повідомляють нам мілітарі-портали, має площу близько 3,5 квадратних кілометрів та, за деякими даними, може зберігати близько 270 тисяч тонн боєприпасів. На території цього арсеналу розміщені як укріплені бункери для зберігання боєприпасів, так і відкриті місця для зберігання чи вивантаження або завантаження озброєння. Тому, власне, маємо таку інформацію, яку зараз публікують масово телеграм-канали. Водночас є інформація, що ємність, власне, 51-го арсеналу може складати 4286 вагонів боєприпасів. Ну, це, власне, і близько якраз 270 тисяч тонн, про що писалося. Але фактично на зберіганні може знаходитися 105 тисяч тонн боєприпасів. У сховищах і на відкритих майданчиках зберігаються артилерійські снаряди, ракети для реактивних систем залпового вогню, також компоненти для зенітно-ракетних комплексів, зокрема ракети С-300, тактичні ракети типу «Точка У». Ну і, ймовірно, з цього арсеналу якраз постачаються боєприпаси російським військам для, власне, ведення російсько-української війни. Треба сказати, що детонація дуже потужна, фактично її спостерігають в навколишніх населених пунктах, і через це росіяни вже розпочали і евакуацію населення з дотичних, власне, містечок і сіл. Наразі мова йде про 7 населених пунктів, звідки вивозять людей. І знаходяться ці населені пункти на відстані 5 кілометрів від якраз 51-го російського арсеналу ГРАУ, який, зазначу, є одним із найбільших на території Росії. Ну і з найцікавішого, що могло там знаходитись, підсумуємо, це балістичні, зокрема, ракети, так само ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, ну і, крім того, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню. Враховуючи, наскільки інтенсивно можемо бачити ці кадри, детонує 51-й арсенал ГРАУ Міноборони Росії, то точно розуміємо, що чимало російського озброєння, яке мало падати на голови українським військовим, а також українським, власне, цивільним жителям, все це зараз знищується на одному з найбільших складів Міноборони Росії під російською столицею. Ну і так само росіяни, тут уже повідомляється, включили якраз сирену, яка сповіщає про небезпеку. Тому жителі от Володимирівської області, що в центрі Росії, фактично зараз відчувають і на собі, як їхня так звана СВО начебто йде по плану. Тому, знову ж таки, будемо аналізувати далі якраз наслідки цієї атаки, поки, я ж повторюсь, що яка відбувається в той самий час, коли російські терористи продовжують знищувати наші міста, наших цивільних громадян. І повертаючись, зокрема, до атаки по Харкову, то станом на зараз повідомляється про те, що там уже, на превеликий жаль, кількість постраждалих зросла до 10. Ну, а в Запоріжжі, про що я говорила раніше, уже відомо про так само 26 поранених, з них 4 дітей, і при цьому 4 людей зараз знаходяться вкрай важкому стані в лікарні. Ось це наслідки російських терористичних атак по українських містах сьогодні. Ну, а наші військові, як я казала, продовжують знищувати ворога, не порушуючи при цьому законів і звичаїв ведення війни. Ну і бачимо таку вкрай успішну атаку станом на зараз по одному із найбільших складів російських, по одному із найбільших російських арсеналів. Американський президент, схоже, наближається до того, аби перетнути найчервонішу лінію в американській економіці. Про таке пише видання Axios. Журналісти повідомляють, що Трамп переступає червону лінію в економіці, яку до нього мало хто насмілювався навіть розглядати.
Однієї лише можливості, що Трамп може підірвати незалежність Федеральної резервної системи, було достатньо, аби стривожити інвесторів та обрушити американський фондовий ринок, та й не тільки американський. Трамп ризикує вкинути світову фінансову систему в кризу, якщо ця загроза стане реальністю. Тобто, якщо американський президент спробує змістити голову ФРС Джерома Пауелла або підірвати його авторитет. Напередодні Трамп у своєму пості в його соцмережі Truth Social зажадав від, як він написав, цитую, головного невдахи Пауелла попереджувально знизити відсоткові ставки вже зараз. А на минулому тижні американський президент заявив, що, цитую, звільнення Пауелла може статися досить швидко. При цьому його головний економічний радник Кевін Хассет також повідомляв журналістів, що Білий дім вивчає можливість звільнення голови ФРС. Такий небезпечний крок матиме карколомні наслідки, вважають аналітики.
Якщо Пауелла буде звільнено, то первинною реакцією стане величезний сплеск волатильності на фінансових ринках і найдраматичніший вихід з американських активів, який тільки можна собі уявити.
Зрозуміло, що Трампу потрібні низькі відсоткові ставки та політика дешевих грошей, що допомагатиме стимулювати економіку і дозволить йому виконати його передвиборчі обіцянки. Але жоден американський лідер за останні півстоліття так не ризикував, намагаючись змусити ФРС зробити це. Останнім, хто спробував втілити подібний крок в життя, був Ніксон, який напередодні виборів у 1972 році переконував тодішнього голову ФРС дотримуватись м'якої монетарної політики. Цей політичний тиск спричинив катастрофічні наслідки для інфляції надалі, нагадують журналісти Axios. Тарифна політика Білого дому вже підмочила репутацію США як світового фінансового якоря, а політизована ФРС може її знищити, пише Axios. Журналісти додають, що, ймовірно, тоді почнеться швидкий розпродаж американських активів, які більше не вважаються надійними. Натомість довгострокові процентні ставки можуть різко зрости, що зробить більш обтяжливим для уряду запозичення грошей, необхідних для функціонування країни. Спостерігачі за ринком та економісти визнають, що ризик зростає, але мало хто вірить, що Трамп ризикне завдати такої колосальної шкоди світовій економіці та фінансовій системі. Хоча, знову ж таки, аналогічні настрої переважали і до введення Трампом мит, що, зрештою, таки сталося. До речі, The Wall Street Journal сьогодні привідкрив завісу того, що відбувалося у Білому домі 9 квітня, у день, нагадаю, коли Трамп призупинив дію мит для більшості країн, фактично усіх, окрім Китаю.
Коли 9 квітня американські фінансові ринки обвалилися до мінімуму після введених Трампом мит, а інвестори почали розпродувати казначейські облігації США, міністр фінансів Скотт Бессент та міністр торгівлі Говард Лютнік зрозуміли, що потрібно буквально негайно щось робити. Проблема була в ідеологу мит Петрі Наварро, який постійно ошивався навколо овального кабінету, як пише The Wall Street Journal, і вщент, ну, простіше кажучи, топив за мита, навіть коли уже іншим радникам ставало очевидно, що це помилковий крок. Тож Бессент і Лютник дочекалися моменту, коли Наварро пішов на нараду в іншу частину Білого дому і без дозволу буквально увірвалися до овального кабінету, аби переконати Трампа призупинити мита, поки поряд не було Наварро, який, очевидно, міг цьому завадити. Вони залишалися в овальному кабінеті до того моменту, поки Трамп не виклав пост у Truth Social з оголошенням про припинення мит. Після чого прес-секретарка Керолайн Левіт швидко вибігла до журналістів, аби оголосити про це рішення. Наварро при цьому був здивований, коли уже дізнався про все, ну от буквально з медіа. Загалом же альянс Бессента і Лютніка демонструє, як швидко все може змінюватися в Білому домі, бо цікаво, що після обрання Трампа Бессент та Лютнік розпочали брудну публічну гризню між собою в боротьбі за посаду міністра фінансів. А попри тоді заперечення Ілона Маска, переміг все ж таки Бессент, ну а Лютнику дістався втішний пост міністра торгівлі. Але нині, як ми бачимо, обидвоє об'єдналися фактично проти економічного радника Трампа Наварро. Тож це такий цікавий приклад, на які хитрощі часом доводиться йти членам адміністрації Трампа, аби обмежити вплив його, ну, скажімо так, несамовитих радників. До речі, хотілося б, аби Рубіо з Келлогом у якийсь подібний спосіб могли так само відсторонити подалі Віткофа, але це просто бажання, поки передумов для такого не видно. До речі, про Віткофа, Рубіо і Келлога вже завтра вони знову зустрічатимуться з європейцями та українцями, на цей раз у Лондоні, аби, ну, фактично продовжити роботу над угодою щодо російсько-української війни. А про те, що зустріч відбудеться завтра, повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови із британським прем'єр-міністром Кіром Стармером.
В складі української делегації на переговорах в Лондоні буде керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Міноборони Умєров, голова МЗС Сибіга та заступник керівника ОП Паліса, повідомляють джерела Суспільного. Тож у такий спосіб ми бачимо, що фактично склад делегації незмінний. А Францію, Німеччину та Велику Британію за столом переговорів, як повідомляє Bloomberg, з посиланням на свої джерела, представлятимуть глави МЗС та радники із національної безпеки. Трамп, нагадаю, напередодні заявив, що впродовж 3 днів оприлюднить деталі мирної угоди між Росією та Україною. Про таке він сказав під час спілкування із журналістами на щорічному заході Білого дому з катання пасхальних яєць. Я процитую: «У нас були дуже гарні зустрічі щодо України та Росії», сказав Трамп. А коли у нього запитали, чи можливе укладання мирної угоди цього тижня, він відповів, знову цитата, «Є дуже гарний шанс». Кінець цитати. А водночас американський лідер уникнув відповіді на запитання про те, чи можуть Сполучені Штати визнати український Крим російським. Я нагадаю, що радник Офісу президента України Сергій Лещенко напередодні заявив, що США, мовляв, на офіційному рівні не заявляли про намір визнати Крим російським, а на зустрічах у Джидді та Парижі питання територіальної цілісності України, мовляв, навіть не обговорювалося. Водночас, як пише The New York Post, умови майбутньої угоди ще не визначені. Київ та Москва обговорюють план усередині своїх країн, але один високопосадовець Білого дому повідомив журналістам, що план може включати розміщення європейських сил в Україні. Це не те, щоб нова інформація, але тут трохи деталізується. Отже, таке може статися у разі, якщо буде досягнуто припинення вогню та перемир'я. Найскладніше, як повідомляє це анонімне джерело з Білого дому, це те, як виглядатимуть сили безпеки. Як він каже, ми називаємо це силами стійкості. Сили стійкості – це частина гарантій безпеки, яку українці хочуть отримати, і ми сподіваємося, що вони їх отримають. Кінець прямої мови анонімного чиновника, з якими спілкувалися журналісти The New York Post. Також розглядається питання про створення окремих миротворчих сил для спостереження за припиненням вогню, які будуть виглядати як спільна комісія з росіян, українців та третьої країни, яка не входить до НАТО.
І спостерігатиме за лінією фронту, аби переконатися, що обидві сторони склали зброю. Сполучені Штати також можуть бути залучені до цього процесу, але не як чобіт на землі, а як фінансова сила разом із третьою стороною, сказав знову ж таки чиновник адміністрації Трампа. Ця угода може також включати визнання Сполученими Штатами українського Криму російської території. Про таке, я нагадаю, раніше повідомляла ще, зокрема, газета The Wall Street Journal, а перед тим про це писали Bloomberg та CNN. Хоча The New York Post не змогла провести належну перевірку цих повідомлень, але високопосадовець в адміністрації Трампа заявив, що Київ під час переговорів з американською делегацією минулого тижня був найбільше стурбований саме територіальною частиною угоди, маючи на увазі якраз визнання російськими зайнятих Москвою частин України. За словами чиновника, Україна, мовляв, готова віддати 20% своєї землі, якщо це вважатиметься визнанням території де-факто, а не де-юре. За словами високопосадовця, міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Київ готовий приблизно на власне 90% підтримати запропоновану угоду Сполученими Штатами, яка обговорювалася якраз минулого тижня в Парижі з держсекретарем Марко Рубіо та спеціальними посланцями Стівом Віткоффом і Кітом Келлогом. Однак Умєров у вихідні спростував заяву The Post, заявивши Sky News, що його офіс не приймає політичних рішень. Але от заяву, яку, власне, тиражували, там мова йде про те, що Україна готова підтримати 90% цієї угоди, яку пропонують Сполучені Штати, а от 10% вони найважчі, мовляв, стосуються саме територіальних питань. Росія тим часом ще не дала зрозуміти, чи серйозно вона налаштована на укладання мирної угоди після того, як більше місяця у Москві затримували спроби Трампа домогтися припинення вогню та укладання безпосередньо угоди. А Віткофф спробує змінити ситуацію вже на цьому тижні, зробивши фактично останню найкращу пропозицію росіянам, яка, знову ж таки, за словами чиновників, може включати ослаблення санкцій. Ну і радник Путіна Ушаков уже підтвердив, що Віткофф прибуде на зустрічі з російським диктатором цього тижня. Саме цього тижня очікується, як ми розуміємо, уже обговорення безпосередньо того плану, який може бути узгоджений сторонами у Лондоні вже завтра.
Ну а сам Путін напередодні в понеділок заявив, що Кремль проаналізує та розгляне результати 30-годинного перемир'я, так званого, яке він оголосив і, як пише The New York Post, неодноразово сам порушував. А, до речі, от важливий момент, двічі на цьому наголошує видання, що саме Росія порушувала власну ініціативу щодо перемир'я. Це важливий акцент, бо видання The New York Post, до речі, є чи не найулюбленішим медіа американського президента Дональда Трампа. Як би там не було, в Путіна тим часом заявляють, що знову готові до переговорів. Причому в Кремлі заявляють про готовність до прямих переговорів із Україною, безпосередньо двосторонніх. Але Пєсков тепер озвучує умову, мовляв, Київ має юридично розчистити перешкоди. Я процитую. При бажанні та відкритості України Київ має зробити кроки, які юридично розчистять перешкоди для переговорів із Росією, сказав Пєсков, коментуючи заяву російського диктатора Путіна про можливість обговорення мораторію на удари по цивільній інфраструктурі. Ну, скоріше за все, мається на увазі рішення РНБО України про неможливість переговорів із Путіним від 30 вересня 2022 року, коли, як пам'ятаємо, Путін, відступаючи під Харковом та Лиманом, екстрено включив до складу Ерефії Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. На такий новий виток ескалації Україна тоді відреагувала рішенням РНБО фактично про заборону прямих переговорів із Путіним. Тож тепер у Росії, як ми бачимо, фактично вимагають власне виправити цей юридичний момент і все ж таки наполягають на готовності щодо прямих переговорів із Росією, між Росією та Україною. Ну, станом зараз на зараз не зрозуміло, які можуть бути прямі переговори щодо, нагадаю, мораторію на удари по об'єктах цивільної інфраструктури та енергетичної, якщо росіяни вчора і сьогодні не припиняють тероризувати наші міста і завдавати якраз саме таких ударів. Але як би там не було, як я сказала, фактично завтра ми побачимо вже переговори у Лондоні. Після того, як там будуть узгоджені позиції між європейцями, українцями та американцями, фактично Стів Віткофф, власне, уже з цією схемою, як про це раніше говорив Марко Рубіо, поїде до Москви. Знову ж таки, підтверджує цю інформацію безпосередньо путінський радник Ушаков. Тим часом стало відомо, коли можуть зустрітися Зеленський і Трамп. Це може статися у Ватикані, де проходитиме похорон Папи Римського.
Як повідомив радник глави Української держави з питань комунікацій Дмитро Литвин, перепрошую, візит на похорони Папи Римського Зеленський планує здійснити разом із першою леді. Трамп також підтвердив, що відвідає похорон Папи Римського. У своїй соцмережі Truth Social він написав наступне, пряма мова: «Ми з Меланією поїдемо на похорон до Папи Франциска в Римі». Кінець цитати. Я зазначу, що похорони Папи Римського Франциска відбудуться в цю суботу, 26 квітня, о 10 ранку за місцевим часом, тобто об 11 за Києвом. Повідомляється, що похорон Папи Франциска відбудеться у базиліці Святого Петра. Це, до речі, якраз частина духовного заповіту Папи Римського. Також Ватикан оприлюднив фотографії з понтифіком в труні. До похорону його тіло лежатиме в соборі Святого Петра для публічного прощання. Ну і стосовно заповіту, як пише The Vatican News, медіа, яке оприлюднило духовний заповіт Папи Римського Франциска, який вчора, нагадаю, помер у віці 88 років. Так от, документ було складено майже за 3 роки до смерті понтифіка. В заповіті ще від червня 2022 року вказується місце майбутнього поховання якраз у базиліці, перепрошую, Святої Марії Великої. Також зазначається, що на могилі має бути лише надпис ім'я 266-го Папи Римського Франциска. Ну і не з духовного заповіту, але стало сьогодні також відомо про те, що Папа Римський начебто таємно донатив на дрони для Збройних сил України. Про таке сьогодні написав журналіст Олександр Зінченко, який безпосередньо займався збором, власне, для 93-ї бригади «Холодний Яр». Ну і от журналіст розповів, що сталося це ще у 2023 році. Тоді, власне, збір просувався дуже і дуже повільно, і в якийсь момент із журналістом зв'язалася довірена особа папи, яка запропонувала допомогу. Тоді Франциск передав 2 мавіки якраз для 93-ї української бригади «Холодний Яр», про що я вже сказала. Ну і так само повідомляється про те, що це було зроблено конфіденційно. І відомо, що це не, власне, гроші Ватикану, а особисті гроші Папи Франциска. Ось у такий спосіб він допомагав Збройним силам України. Ну, але разом з тим ми розуміємо, що і чимало, власне, заяв звучало, які відверто були обурливими Стосувалися висловлювання Папи Франциска стосовно російсько-української війни, які часто можна було сприйняти як заклик до капітуляції України. Ось такі суперечливі меседжі, можна сказати, станом на зараз уже надходять. Ну а поки Україна філігранно виносить російські військові склади, росіяни відновили терор українських міст. Знову, на превеликий жаль, багато жертв у Харкові, у Запоріжжі знову горять житлові будинки. І все це у той час, коли у Кремлі говорять про начебто готовність до прямого діалогу із Україною. Тож, якраз у той момент, коли Пєсков говорив про готовність до двосторонніх переговорів із Україною щодо заборони на удари по цивільних об'єктах, Росія вдарила кабом по Запоріжжю. На превеликий жаль, влучили у житловий будинок, загинула 69-річна жінка, ще 24 людини поранені, серед них 4 дітей. У той же час 16 шахедів прилетіли по Харкову, там, на жаль, 7 поранених. Ну і, власне, відреагував на атаки росіян по Запоріжжі, по Харкову, а також по Одесі, бо там напередодні росіяни здійснили взагалі наймасовіший наліт на місто за весь час повномасштабного вторгнення. На всі ці російські атаки відреагував президент України Володимир Зеленський. Послухаємо.
Зараз тривають рятувальні роботи в Харкові після удару російських дронів. Цинічний удар. Пожежі були в кількох районах міста. Сьогодні ж був жорстокий удар по Запоріжжю, авіабомби. Пошкоджені звичайні будинки. На жаль, є загибла цивільна жінка. Мої співчуття рідним та близьким. Тільки цим ударом більше ніж 20 людей були поранені, і серед них 4 дитини. Вночі російські дрони вдарили по Одесі. Протягом дня були також удари по Сумщині, Харківщині, Донеччині, наших південних областях. Усе це абсолютно свідомий російський терор, який припиняється одним наказом, але наказом у Росії та для російської армії. Великдень це довів, коли були відсутні повітряні тривоги в Україні. Україна пропонувала подовжити тишу після Великодня і зробити її повною. Наша пропозиція припинення вогню щодо цивільних об'єктів також залишається в силі. Потрібна серйозна готовність Росії до розмови про це. Жодних перепон з українського боку немає і не буде.
Ну, а тепер детальніше щодо російських атак по українських містах. У Харкові під ударами опинилися одночасно 4 райони міста. За останньою інформацією, там 7 постраждалих. Буквально за 40 хвилин росіяни випустили по Харкову аж 16 шахедів.
По місту було 12 ударів шахедів. Це переважно Київський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова, Слобідський район міста Харкова і Новобаварський район міста Харкова. Перш за все хочу сказати, що на теперішню годину ми маємо 10 людей, які отримали поранення. Це люди, які перебували в автівці, стояли на зупинках громадського транспорту. Тобто це жахливо. Крім цього, були вибухи і прильоти по виробничим підприємствам, жодним чином, які не стосуються виробництва військового. І ми в котрий раз бачимо, що цілеспрямовано наш ворог б'є по бізнесу міста Харкова, по людям, які сьогодні перебувають в місті, проживають у місті.
Тобто знову атака лише по цивільним об'єктам міста Харкова.
Так воно і є. Ви самі бачите на власні очі, що це тільки цивільний об'єкт.
А незадовго до цього росіяни кабами атакували Запоріжжя. Там терористи запустили авіабомбу по багатоповерхівці. Є постраждалі, серед них, на превеликий жаль, і діти. Як повідомив очільник обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров, 69-річна жінка дістала тяжкі поранення. Медики намагалися її реанімувати, але врятувати, на жаль, не змогли. Загалом же після російських влучань спалахнула пожежа. Разом з тим відомо про те, що 24 людини постраждали, з них четверо дітей. Це оновлені дані від ДСНС. Ну і один КАБ влучив по об'єкту інфраструктури, а друга російська авіабомба прийшлася якраз по житловому району та будинку. Станом на зараз відомо про те, що Росія нарощує спроможності із виготовлення своїх безпілотників, так званих «Герань-2». Це, по суті, російська копія чи російська версія іранського «Шахед-136». На території спеціальної економічної зони Алабуга будуються нові цехи для збору зазначених ударних безпілотників. Ну і протягом 2025 року заплановано виготовити, як повідомляють моніторингові пабліки, до 30 тисяч безпілотників «Герань-2», а також ще 35 тисяч безпілотників «Гербера». Тож, на превеликий жаль, бачимо, що у нашого ворога, у агресора є можливості нарощувати виготовлення і виробництво ударних дронів далекобійних, якими росіяни, ну от раніше фактично кожного дня атакували нашу державу за винятком ось цього так званого великоднього перемир'я, але бачимо, що після нього росіяни відновили свої атаки, можна сказати, із подвійною силою. Це Одеса, це Харків, це Запоріжжя. Російський терор українських міст, на превеликий жаль, триває.